Вчення про чотири перешкоди. З настанов Джорджеті Г'єна Тулку Рінпоче. Існують чотири перешкоди, які чекають практикуючого на шляху стану справжнього пробудження. З них перші дві перешкоди – малі перешкоди, другі дві перешкоди – великі перешкоди. Перша мала перешкода – нудьга. Починаючи практикувати, ми стикаємося з тим, що довго нічого не відбувається. Ми очікуємо на чудові переживання, але нічого не змінюється. Тоді наш розум стомлюється і починає нудьгувати. Ми відволікаємось, засинаємо або починаємо займатися якоюсь звичною справою. Цієї миті виникає спокуса кинути практику. Дуже важко не піддатися цій спокусі. Ми говоримо собі: все це не цікаво, це нудно, я вже бачив і переживав це, тут немає нічого нового. У такій миті єдине, що слід робити, це продовжувати практику та чекати. Коли ми чекаємо досить терпляче, не дозволяючи прихильностям розуму захоплювати себе, виявляємо, що проходимо через нудьгу дуже легко, прошарок за прошарком, і тоді за нудьгою відкривається щось нове. Тут ми зустрічаємося з другою малою перешкодою. Друга мала перешкода – страждання. Слідом за нудьгою приходять страждання у всіх його формах. Ми відчуваємо, як страждає і болить наше тіло. Відчуваємо всі травми, всю напругу, всі місця, де природний перебіг енергії було порушено чи зупинено. Але набагато сильніше ми переживаємо душевні та емоційні страждання. Ми відчуваємо покинутість, самотність, страх, гнів, розпач. Найсильніші негативні переживання переповнюють наш розум. Ми бачимо, що все є страждання. Весь всесвіт переповнений ними. У таку мить з'являється непереборне бажання припинити практику. Ми говоримо собі: таке страждання вище за мої сили. Це зовсім не те, що я очікував зустріти на шляху до пробудження. Це надто боляче. Я ніколи не зможу пройти через це. Але подолати біль дуже просто. Практикуючий може спостерігати за стражданнями як за грою власного розуму, не ототожнюючись з ними. Для цього слід безперервно нагадувати собі: я не той, хто страждає, але той, хто спостерігає страждання. Я більше, ніж найсильніші страждання.
Так ми знаходимо здатність звертати увагу в центр болю і спостерігаємо за тим, як біль тане, трансформується і поступово відступає. Тут ми зустрічаємося з першою великою перешкодою. Перша велика перешкода – насолода. Подолавши страждання, ми опиняємось у чомусь протилежному. Ми відчуваємо задоволення, яке ні з чим не порівняти, та щастя. Ми відчуваємо потоки енергії, які вільно течуть через наші фізичні та енергетичні тіла. Але ще сильніше ми відчуваємо нескінченну любов. Весь Всесвіт виявляється наповненим любов'ю та щастям. Ми переживаємо таку насолоду, таке захоплення, рівних яким не відчували раніше. Цієї миті ми відчуваємо непереборну спокусу зупинитися. Воістину, це надзвичайно важка перешкода. І багато хто зупиняється тут, тому що їм здається, що те, що вони переживають, і є пробудження. Але це лише пастка розуму. Дуже непросто подолати її. Для цього практикуючому необхідно знову і знову повторювати собі, що природа насолоди така ж ілюзорна, як і природа страждання. Так ми піднімаємося над насолодою, не дозволяючи розуму ототожнитися з нею. І коли це останнє ототожнення долається, ми осягаємо справжню природу розуму. Бачимо чисте, біле світло свідомості та переживаємо досвід пробудження. Але саме тут нас чатує остання, найважча з перешкод. Друга велика перешкода – пережитий досвід пробудження. Якось переживши досвід пробудження, ми повертаємося у звичний стан розуму, і наше его надає собі цей досвід. Ми говоримо собі: «Я той, хто прокинувся, я той, хто подолав усі видимі та невидимі форми». Бажання знову пережити подібний досвід охоплює нас. Ми починаємо шукати його, прив'язуємося до нього. І це відводить нас від нього дедалі й далі. Так ототожнення з пережитим досвідом пробудження стає останньою перешкодою. Дуже непросто подолати цю останню перешкоду. Лише одиницям вдавалося це.
Для цього практикуючому необхідно прийняти рівноцінність досвіду пробудження та будь-якого іншого досвіду. І досвіду насолоди, і досвіду страждання, і досвіду нудьги, і досвіду занурення у мирське. Тільки в цьому випадку стан справжнього пробудження стає для нас таким же доступним, як будь-який інший досвід. Але ми перестаємо до нього прагнути і живемо простим життям, радіючи простим речам. Такий справжній стан пробудження.